Партнер проекту Knauf.
У мене водичка тут є своя на всі удобства. Так що, а тільки не винуваті, що удобств немає зараз у природі. Заберіть печиво, бо воно зараз намокне. Нагріємо чайку. От я вас угощу всіх чайку. Так, присаджуйтеся. Чайничка. Отак. Я не винувата, хоч би була на рукавник, бо сказала, ну я ж з города прийшла. Там в мене картошки посаджено трошечки. Якраз вони оце стріляли, а я було тільки перестріляють, я його за лопату дай піду. Думаю, хоч два рази копну, а ревно все одно копну. І все. Я то так посадила троє відер картоплі, а тепер вона там отаке на картоплі. Не помогло те, що вони мені стріляли.
Да, картошка гарна вродила.
Але злякався раз внук, як вони вистрелили, а я саме на городі, він кричить, та тікай же, воно якраз на хату, мимо хати сюди минало є отако. Вони ж стріляли, не жаліючи нічого. Будинок у нас збудований у 67-му році. Я прожила тут 57 років у цій хаті. А все життя підстроювали, підроблювали, під це є. Знаєте як? Хочеться, щоб лучше, лучше. Те построїли, там те построїли. Все життя строїмося. Все. В селі кажуть як. Там, каже, сарай, там погрібеться, тоді собі конець. Так воно так і є. От, прошу мою хату, мою господу. Ой. Ось, бачите, з кусків зароблювали, так це є, побривало воно все. Ось моя, дивіться. Тут колонка в нас стояла, розбило, нема, зараз її в помині її. От, все побило. От таке. Там, де колонка була, зробили витяжку. Ну, що робити? Жити то треба якось. Виживати треба. Не хочеться, звісно, зараз споминати це все, але приходиться. Трапилось це якраз 14 березня, 20 хвилин 10-го. Я не встигла лягти ще на кровать, як почало сипатися все стекло. Я з такої ляки перелякалася, бо в мене був якраз внук із собакою. Я із своєї кімнати вибігла сюди в веранду, уже всі стекла передні випали вже на вулицю. Другий зрив Неймовірний другий зрив, посипалися вже, чую, оці вже передні, дальші вікна, усе. Я вискакую і кричу, ну, собака, знаєте, за мною слідом вискочила, і кричу: "Сережа, де ти хоч є, де ти є?" Я не знаю, коли він вибіг, я не бачила. Але вже мене застав у цих дверях обратно зрив третій. Стіл звалило, двері поваляло переді мною. Я думаю, руку протягла, щоб узяти платок, запнутися, а замість платка взяла подушку. І іду з подушкою, і воно переді мною є вже, казалось, мені кажеться, хата підскакує десь на 2 метри від землі. Це мене так вроді кидало. Але цвіти в мене красиві. Бачите, такі красиві цвіти. Я дуже рада, що мені подарили хоч таке скрутну оцю хату, але ж. Ну, це так просто праздник був, прийшли люди поздоровити. Воно ж усе лежало отут. Це ж ми півтора місяця, оце внук спину гнув, не мог, еле повбирали. Ще просили і друзів, і всіх. Просили, щоб хто то повбирав. Ну що, його ж не витягнеш, воно ж завалило все. Представте собі, це як воно вся глина, отут все гехнуло сюди на поли. Ні пройти, всі двері, оці всі двері, вони одні єдинственні, оце котрі уціліли оце ці двері. Усе ми вже після того крадькома приходили, брали хоч що-небудь, яке одіяло або що-небудь, щоб укутатися, в погріба дуже холодно, глибокі погріба. Тоді ще якраз 9-10 градусів було морози, дуже, дуже холодно. До ми крадькома було вже, як ночі перестануть оце стріляти, бо вони ж їздили постійно. І як їдуть, оце так, по заборах, по гаражах, де желізні оце забори, де желізні гаражі, стріляють оце постійно. Туди й назад. О, зайдіть, подивіться, де я сплю, де мої хати. Оце всі. Оце так. Ось дивіться, оце все опалення побило. Бачите, ось одна батарея на вулиці, оце все повідкручували, все побило. Опалення немає по сьогоднішній день, тому що, я ж кажу, ви бачите, оце три батареї розбило повністю. Ну, от, полопали вони всі. А що тепер мені остається робити? Не знаю. А де мені ночувати? В погребі йти? Перед цим в мене померли двоє дітей. Ми, спасіба усім людям, котрі зглянулися на її горе, пересилали теж по інтернету. Ми 72 тисячі заплатили тільки за операції, за все на світі, скільки її лічили. А вона геть пожила 9 місяців і померла. Через 3 місяці син помирає.
Як це перенести все? А перенести ж його треба. Там сини, там дочки, там зяті прийдуть, усе хтось. А мене хто поможе? Ну хто мені допоможе? Був би мій син живий, я б цього ще й не страдала. Але сама я ні на стілець не вилізу, я ні на стіл не вилізу. Я не зможу, я її не можу. От ж бачите, ось що робиться. От іди і бійся, що воно не сьогодні, завтра впаде мені на голову. Все побило, все попадало. А ікони в мене в кожній кімнаті стоять ікони. Ніде ні одна ікона не впала. Ніде. Із стіни ні одна ікона ніде не там не упали, там он висить мій внуков портрет, я з ним. Попадали усі. Всі. Осталося, це дочкин портрет остався, і всі ікони. Ні одне не впало ніхто. От вона мене, каже, оберігала, щоб мене ніхто не вбив. 33 роки в мене стажу. Ну і що? Я заробила 2900. Ну, мені вистачить ці 2900. Мені тільки вистачає на опалення і то, що сусіді не давали, я б і не заплатила. А як їсти, то я ще й подумаю, що мені купити, а що не купити. Чи мені купити ту булочку чи щось, хоча булочок і не їм, бо я і так повна. От. Але ж іной раз буває, що щось хочеться ж купити для себе. Та їм ніколи прощення не буде ні відкіля. Вони й дітей своїх не будуть бачити, тому що люди наші всі і сплочені, наші всі люди дружні. І я не знаю, я, наприклад, скільки ми нас пострадало на вулиці, у нас вони знають, що я не ходжу нікуди, от кроме двору, на город можу вийти, все. Ніколи, вони мене ніколи в біді ніхто не оставляє. У нас всі дуже дружні люди, дуже. І отак я виживаю все життя. За 9 років, звісно, я підтягнула і хату дуже, і це, і все. Ми зробили в хаті капітальний ремонт. Я з пенсії потрошку, коли 200, коли 300 було, як-небудь зекономлю, да все. Але старалася, щоб було чистенько, гарненько. Нічого не можеш подіяти, але таке життя. Може, в кого ще й хуже, а мене от таке, яке в мене воно є.
Партнер проекту «Knauf».